Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Що таке сертифікат походження товару Євро один і кому і як його потрібно оформлювати? Сертифікат Євро один – це документ, який дозволяє продавати українські товари у країни Євросоюзу без мита, якщо таке мито передбачено для ввезення товарів для інших країн. Тобто у межах зони вільної торгівлі українські товари з сертифікатами Євро один, що свідчать про українське походження, можуть бути розмитнені покупцем без мита на підставі сертифікату Євро один. Сертифікат Євро один оформлюється безкоштовно шляхом подання на сайті Державної податкової служби заяви, документів, що підтверджують саме українське походження товарів. Не обов'язково ви виробник, ви можете перепродавати товари іншого українського виробника, але у вас повинно бути підтвердження про те, що ці товари вироблені в Україні. І сертифікат оформлюється досить швидко за регламентами митної служби, за регламентами роботи органів Де Еф Ес. Це не більше восьми годин після отримання відповідної заяви. Тобто, якщо ви не знали про такі преференції, не знали про такі вимоги, то ви можете скористатися оформленням сертифікату Євро один на партію вашого товару, звісно, українського виробництва. Кому не потрібен сертифікат Євро один? Якщо ваша партія товару вартістю не перевищує шість тисяч євро, і якщо для цього виду товарів і без сертифікату існує нульова ставка мита, тоді немає змісту оформлювати сертифікат, оскільки ви нічого не втрачаєте, ну як власне і не виграєте. Ось, експортуйте українські товари до країн Є С. А якщо потрібна допомога, то ми тут на зв'язку. Ставте лайки, дивіться наше відео. На все добре. До побачення.